Привіт!
Hei.
Як тебе звати?
Hva heter du?
Звідки ти приїхав?
Hvor kommer du fra?
Ми з вами зустрінемося на уроках норвезької мови.
Hei. Mitt navn er Benedikt.
Всім вітання! Вас вітає Тетяна Бондаренко, голова Української громади Східної Норвегії. Сьогодні ми знаходимося на Скур 44 разом з Беном. Бен нас навчає норвезької мови, то в нас пройшов урок, і то питання, Бен, що сьогодні вивчили нового? Hva har dere lært i dag?
Ja, så i dag har vi lært å presentere oss selv. Så hei, hei, jeg heter Benedikt. Hva heter du?
Jeg heter Tanja.
Вітаю! Мене звати Катя, і я від імені усіх українців і української громади Східної Норвегії дуже вдячна за розробку цього онлайн-курсу з норвезької мови.
Приємно.
Hyggelig.
Всі уроки будуть доступні на нашому вебсайті, посилання до котрого знаходиться в описі фільму.
Alfabetet. A, B, C.
Це вже кінець нашого першого уроку норвезької мови. Я вірю, що ви тепер без проблем будете вміти привітатись і представитись по-норвезьки. Бен?
Takk for dagens episode. Jeg håper dere har lært noe, og at dere nå er i stand til å presentere dere og stille og svare på enkle spørsmål. Tusen takk. Vi ses!
Па-па!